І горох станом на 9 червня. Сьогодні ми працюємо проти жучка, проти бруфуса. Пройшло 20 днів після першого прискування. Там вже працюєш один раз, потім через 20 днів другий раз. Сьогодні ми почали працювати ЕНЖИО, а потім вже другу половину будемо більш дешевим. Ну, звісно, він кращий, командором будемо працювати далі. От. Зелений він ще. О, камера одна навіть. О, нарешті. Коротше, він ще зелений. Стоїть класний. Такий височенький. От, бачите, багато стрючків на ньому наліплено. Прям так. От. Ну, він ще зріє. Тобто, от як би так показати оце все однією рукою важко. Ну, та ти ж дивись, не покажу. Ні, он. Горошинки є, горошинки добрячі. Ну, дощу не було давно тут. Десь 3 тижні не було тут. В принципі, таке раз пролив, да. Ну, он, бачите, да? Тобто горошинки нормальні і, в принципі, багато-багато його наліплено. От. Тобто гроші висять поки що. Це добре. У інших вже він, в принципі, ні, ну, кое-де вже почав, да, так трошки підсихати він. Ну, у багатьох він вже, в принципі, сухий стоїть на сьогоднішній день. Ну, ми трошки там сіяли, да, різниця була, хтось раніше, хтось там, ну, тому, в принципі, в нас він ще зелений. От. Ну, так, стан непоганий. Їде наш юмазик.